Серед експонатів виставки «Польські жертви ОУН-УПА» є, зокрема, фото поляка, під яким написано, що його вбили ен ка ве есівці на підставі доносів українців. Саме українців, навіть не бандерівців, не політичних опонентів. Чи не є ця виставка фашистською і нацистською? Чи не розпалюють її організатори ворожнечу між українцями та поляками? Що, будемо тепер за принципами Гітлера? Згадаємо, хто за національністю був Дзержинський?
Ну ви ж прийшли на виставку. Ви знали, що буде виставка?
Ви жодного науковця з України не запросили на цю.
Жодного історика.
У мене є спростування.
Давайте ваше спростування.
У мене є спростування мого слова мого батька, який розказував мені, коли, коли він був маленький, коли приїхав поляк і почав, почав, бабка тримала його на руках і почав бити нагайкою мою бабку.
Давайте.
А потім, а потім спалили все село. І люди заховали, і люди заховалися в церкву.
А у мене є спростування, що пан А хто ви такий? Левко Лук'яненко запеклий антисеміт, який виступав на антисемітських
А ви, а ви, а ви є, а в мене є спростування, що ви є агент ка ге бе і ен ка ве де. Гітлер Пілсудського, бачите?
Тихо! Тихо!
Гітлер Пілсудського.
Пілсудський з Гітлером дружбани. Полонізацію українських земель, коли ви нищили Україну.
Армія Крайова окупанти України! Армія Крайова
окупанти України! Армія Крайова окупанти України! Ганьба! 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 Ганьба!
Я еще раз предлагаю вам сделать три шага назад и не мешать работать журналистам. Скорая помощь сейчас подъедет. Для тех, кто немного запаморочился и не понимает, где он находится, скорая помощь окажет вам первую необходимую помощь. Уколы, нашатырь, лед на затылок. Пожалуйста, пройдите в медицинское учреждение. Вам окажут первую помощь.
Прізвище поміняй своє!
Спасибо.
Прізвище поміняй з українського!
Спасибо. Я еще раз напоминаю тем, кто не понимает, что такое общественный порядок, сделайте несколько шагов назад и не мешайте работать средствам массовой информации.
Геть додому! Колесніченко провокатор! Колесніченко провокатор! Колесніченко провокатор! Колесніченко провокатор! Геть провокатори з України! Геть провокатори з України! Колесніченко, прізвище своє поміняй перше! Армія Крайова окупанти України! Армія Крайова окупанти України! Армія Крайова окупанти України! Армія Крайова
Спасибо, вы уже отработали свои деньги, вы перерабатываете. Пройдите, пожалуйста, в коридор, там вам доплатят за переработку. Пожалуйста.
Геть провокатора з України! Геть провокатор! Хай Героя України! Лук'яненко стоїть! Ну відійдіть! Куди Лук'яненко пхаєте? Нехай Героя України! Міліція б'є Героя України Лук'яненко! Міліція б'є Героя України Лук'яненко!
У меня просьба к представителям правоохранительных органов.
Міліція б'є Героя
Выведите, пожалуйста, хулиганов, которые нарушают общественный порядок и мешают работать представителям средств массовой информации.
Окупаційних
У меня просьба к представителям милиции вывести нарушителей общественного порядка из помещения, которые мешают работать журналистам и нарушают закон о средствах массовой информации.
Ми стоїмо на місці, ми не, ми не порушуємо громадський порядок. На якій підставі? Ваші вимоги, Колісніченко, є незаконними.
Пожалуйста, покиньте помещение, вы мешаете работать средствам массовой информации.
Поміняйте прізвище своє! Окупант, зміни прізвище!
Пожалуйста, покиньте помещение, вы мешаете работать.
Окупантів! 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 Окупантів!
Если вы рассчитываете, что вы сорвете пресс-конференцию, глубоко заблуждаетесь. Пресс-конференция будет проведена и в рамках определенных сроков. Спасибо вам за вашу точку зрения. Вы отработали свои деньги, покидайте помещение, не мешайте работать представителям средств массовой информации.
Руки геть від України! Руки геть!
Но вы не Украина, покиньте.
Геть про... Геть окупантів! Геть окупантів! Геть окупантів! Накажіть своїм людям підійти, вони ламають. Я стою. Я штовхаю. А чого не штовхати? Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Степан Бандера, герой України! Степан Бандера, герой України! Степан Бандера, герой України! Степан Бандера, герой України! Ганьба українофобам! Ганьба українській владі, яка дозволяє виставку робити!
Конечно, свои извращенные формы. Спасибо. Вы свободны. Свои тридцать репликов получите на выходе.
Ну, куртка достатньо міцна, слава Богу, але трохи порвали. Почали виштовхувати, тягнути, натягнули куртку на голову, ну і витягли з приміщення.
Кричати туди.
В чому проблема? В тому, що я вимагав, аби...
Відомий спортивний журналіст Ігор Мірошниченко.
В чому проблема? В тому, що я хочу від народного депутата, аби він виконував державні закони, аби він виконував Конституцію, говорив українською мовою, не брехав нарешті у цій країні. Вони не хочуть бачити українців, які живуть на своїй землі. Він каже два, три, п'ять, двадцять років на українській землі.
Я вже руки забери! Руки забери! Руки забери! Ти хто таку? Руки забери!
В чому справа, хлопці? Я обов'язки свої виконую.
Дайте я.
Так, так, пане капітане, ви бачите працівник міліції?
Нога жива. Вийміть ногу, бо що ж буде з ногою?
Так, хто це такий, пане капітане?
Ви що?
Хто це такий, пане капітане?
Немає.
Чому не втручилися?
Немає я.
Чому не втрутилися?
До прес-центру був.
Так, міліція, розвертаємося. Де міліція? Так, пане старший сержант, чому не втрутилися? Ви бачили наразі, що відбувається?
Прес-конференція наверху.
Добре. Все, оці хлопці розкадруй мені.